Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий. Відосичок присвячений Руслану, пану Руслану насамперед, інженеру, який нам волонтерить дуже багато. І зараз робить мені компресор для роботи в польових умовах на бензиновому приводі. Дивись, Руслане, буде два відео. Перше по цьому генератору, який нам, нам дає корисні розуміння певних речей. Друге, я поїду, покажу компресорну установку, її принципову побудову. Там просто матимеш замість електричного двигуна поставити бензиновий. Все, принципова схема залишиться та сама. Отже, практика моєї роботи показує, що такого плану рама, що на собі несе, вона є найкраща. На другому поки що такої немає, на моєму компресорі такої рами, але її треба буде додати. Так? Тобто він у нас, ця конструкція <clears throat> на амортизаторах, тут на гумових таких стоїть кріпленнях, так? На демпферах, на амортизаторах, на демпферах. От, несе на собі весь вантаж і захищає. Збоку захищає і згори захищає. А з урахуванням того, що я регулярно маю його тягати, то я невдовзі сюди хочу взяти десь метал, якщо не трієчку, то хоча б двієчку. Аркуш суцільний <clears throat> варити, позагортати сантиметрів на п'ять краї, ну так як лишки невеличкі, так? І теж їх тут по кутках позварювати, щоб я в будь-якому напрямку міг тягати. Ніяких коліс взагалі. На тій установці у мене є коліщатка, ти побачиш, вони відвалюються, вони не працюють, вони по землі не катаються. Коротше, ніяких колес, так? Тобто одразу орієнтуємось на отакого плану каркас, що буде нести на собі навантаження і захищати. І піддончик наглухо там приварений гарненько, який з чотирьох боків буде так, як, як лишки, так, підніматися трішечки, і щоб я в будь-який бік, бік міг взяти його і потягнути. Так, ну, в принципі, з того, що тут можна показати, це все.